Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас на огляді соковипарювач, соковарка Помічниця. Об'єм даної соковарки дев'ять літрів. Виготовлена вона з пищевої нержавіючої сталі товщиною нуль вісім міліметрів. Дана соковарка є одна із самих кращих в Україні. Соединение ручек клепочне на заклепках. Не точечна сварка, як у багатьох соковарок, а точечні, а заклепки. Тобто ручки довговічні. Загальний об'єм соковарки дев'ять літрів. Підходить для усіх електро- та газових плит. Дно у соковарки багатошарове. Також підходить для миття посудомийних машинах. Для замовлення переходьте за посиланням під відео.